Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про мій Project Pan на серпень. І підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці і про багато-багато інших ароматів. Я, знаєте, я не думала, що мені потрібно зробити відео на п'ятницю, тому що я просто забула, що у нас вже ж кінець місяця і початок місяця нового, і мені потрібно вам відрепортувати, як у мене пройшов цей Project Pan. Так, давайте я вам покажу ті аромати, які я закінчила. Я закінчила аромати від Elizabeth Arden. Це у нас Red Door Aura. Дуже красивий аромат, він такий, знаєте, легкий, квітковий, але дуже жіночний і дуже такий якийсь урочистий. Він би був дуже класно, наприклад, вліточку на церемонію на якусь ввечері. Супер, супер, супер класний аромат. Я взагалі дуже полюбляю аромати від Elizabeth Arden. Я дуже люблю аромати зелений чай, але і інші аромати від Elizabeth Arden теж мені подобаються. Я не люблю косметику від Elizabeth Arden, мені здається, вона не дуже класна, але аромати це зовсім-зовсім інше. І ще один аромат, який я закінчила, це у нас Dolce Gabbana Light Blue. Dolce Gabbana Light Blue зі мною вже багато-багато-багато років, 20 плюс років. Не ця сама пляшка, це сама пляшка, я її купила десь рочки два назад. І у мене є ще один аромат 100 мл, ну там не 100 мл вже, там десь, може, 80 мл в тому ароматі. А в цій пляшці у мене було 25 мл, я дуже-дуже люблю цей аромат. І у мене, знаєте, так іноді буває, я купую аромат, який мені подобається, який у мене вже є, і я потім не можу себе стримати. І я <laughs> використовую цей аромат паралельно з тим, що я тільки що купила. І таким чином у мене і відбуваються оці дублі, яких у мене не повинно бути. У мене є дублі ароматів, які у мене просто закриті ще у коробках. Це зовсім інша історія. А тут прям дублі відкриті. Так ось, Light Blue від Dolce Gabbana, вічно зелений аромат, супер-супер класний аромат, обожнюю його, обожнюю. Так, і також хочу вам просто показати прогрес аромата від Kenzo. Це в мене L'Eau Par Kenzo, це в мене ще старенька версія, там, де ще було написано L'Eau Par Kenzo. Я коли розпочала оцей аромат в Project Pan, у мене десь було отак, зараз уже отак. Я думаю, що я його закінчу за серпень місяць, цей аромат. Дуже класний, це просто легендарний аромат, не просто так, він свіжий, красивий, красивий, красивий аромат. Дуже яскравий, вода, Зелень, супер-супер класний аромат. У мене ще є один аромат, оцей L'Eau Par Kenzo, але він вже нова версія, новіша версія. І там написано L'Eau Kenzo, а не L'Eau Par Kenzo. І у мене вже тут <laughs> кришки немає, до речі, а там є. Тобто я просто використовую ту версію, яка оця старіша, хоча з нею все супер добре, вона класна-класна. Просто так, як тут і кришки немає, і напису такого вже немає, є тільки L'Eau Kenzo. Я вирішила саме цю пляшечку взяти і використовувати. Я так думаю, що все ж таки так я її закінчу у серпні. Потім ще один аромат, який я використовувала протягом того місяця, це у мене Dolce Gabbana Feminine. Тут у нас лілія. Мені потрібно бути, ну, я не завжди думаю про тих людей, що мене оточують, чи подобається їм той аромат, що на мені, чи не подобається, але іноді я про це ж все-таки думаю. І ось оцей аромат, через те, що тут дуже така гучна, дуже яскрава лілія, ну, його не завжди можна носити, коли дуже спекотно. Так що я його десь разів 6, може, тільки бризкала в тому місяці. Ось. Але він у мене залишається в Project Penny, абсолютно точно. Також і через те, що він у мене там іще один стоїть, в тому ароматі у мене більше аромату, тому я обрала для Project Pen аромат, в якому менше аромату. І ще один аромат, і слухайте, він просто, це ще одна легенда, це теж Kenzo. Ось він стоїть, це у нас Flower by Kenzo. Він не просто так легендарний аромат. Якщо ви ніколи не тестували цей аромат, тому що вам, ну, трішки якось ніяково тестувати аромати, які дуже-дуже старі. Ну, він старенький аромат, насправді. Слухайте, просто протестуйте його, він супер-супер класний. У нього багато фланкерів, але, на мою думку, ніякий фланкер не може порівнятися з ароматом, з цим самим першим ароматом. Він супер-супер-супер класний. І просто, щоб вас не то, що переконати, просто показати вам, що в цьому ароматові є. І тут у мене з 50 мл аромату, скільки тут у мене? Ну, я не думаю, що 10 мл. Я думаю, що щось, ну, я не знаю, 12 може. Бо тут воно тоньше просто, а тут толще. Так, що в мене тут є в нотах? У нас є троянда, потім у нас чорна смородина, мандарин, фіалка, опопонакс, жасмін, ваніль, білий мускус і господи, як воно, incense.
То, що в церквах, як воно, скажіть мені. Коротше, напишу потім все тут. Дуже-дуже класний аромат, я їм буду користуватися, і я впевнена, що я його закінчу. Закінчу його 100%, бо він супер-супер-супер класний. Може, я вам зараз про це скажу. Я, може, одну хвилинку, Kenzo. Так. Перепрошую. Оце так, я забула Fragrantica UA. Іду в прямому етері на фрагрантику і дивлюся, що у нас в Kenzo Flower by Kenzo. Давай. Ну так да, ладан же ж, ладан, люди. Перепрошую, отакі іноді бувають кретинізми. І він у мене оце у голові так, ту-ту-ту-ту-ту. Я знаю, що це ладан, і я не можу сказати, що це ладан. Коротше кажучи, супер-супер класний аромат. Не хизуйтеся, ой, не хизуйтеся, не бійтеся того, що це старий аромат, протестуйте його. Може, він вам дуже сподобається. І два аромати, які у мене будуть ще в цьому місяці. Перший аромат, і ми знаємо цей аромат, ми від 100% його знали, чи ми чули про нього, чи у нас він є, бо це просто легендарний аромат. Це у нас Angel. Angel. І просто подивіться на оце. Вони такі красиві, у них такі блакитні оці аромати, сам сік ароматний, коли ви тільки купуєте аромат, і потім він перетворюється на таке щось таке зелене, жовте, таке болотне, на болотяника на якогось. Але сам аромат від цього не страждає. Сам аромат, який був класний, такий він і є класний. І ось я використовувала цей аромат, і це, до речі, не перший мій аромат, у мене ще були аромати. Перед цим у мене, до речі, був аромат Ангел, Янгол, і у нього була всередині зіронька, зроблена з якоюсь такої, така, знаєте, як гумова якась така зіронька. І мені дуже хотілося її дістати, коли була вже пляшка порожня. І я дуже довго довбала оцю пляшку, ну не цю пляшку, а ту пляшку, щоб її розбити, розтрощити і дістати оту зіроньку. Ви знаєте, тут таке скло, що просто його так просто не розіб'єш. Так ось, що у нас в цьому ароматі є? У нас тут є і кокос, і диня, жасмін, бергамот, і ананас, і мандарин, мед, і я не все читаю, люди. Абрикос, слива, жасмін, персик, Троянда, орхідея, мускатний горіх, шоколад, пачулі, карамель, тонка, сандалове дерево. Дуже-дуже-дуже багато всього, дуже класний аромат. І ось він у мене, я використовувала оце. І потім я знайшла оцей аромат десь по знижках. Я знайшла, я його купила, і я почала використовувати обидва. Тут у мене трішки використований він був, і, коротше кажучи, ось у мене зараз два аромати. А цей флакончик тут 15 мл, а цей флакончик тут 25 мл, і це Eau de Parfum. Так що я буду використовувати оцей аромат в цьому місяці. І останній аромат про бренд. Знаєте, я не знаю, що у них пішло не так, чому їх аромати не подобаються, або, ну, вони були. Ось той аромат, що стоїть за мною, це у нас Сваровський. Так, це той самий Сваровський, що робить прикраски. Вони зараз, до речі, розпочали робити і лабораторні діаманти теж. Коротше кажучи, у мене є отакий Сваровський, тут такий великий-великий кришталік. Дуже красивий аромат, дуже-дуже класний аромат. Оцей у мене 30 мл, і тут у мене десь 1/3 часть, третина. Третина вже ізрозходована, і я буду продовжувати їм користуватися. А позаду мене більша пляшка, там, мені здається, 75 мл, ну щось таке дуже велике. І там у мене Eau de Toilette. А це у мене Eau de Parfum. Але і той аромат, і той, вони обидва дуже стійкі. Різниця Eau de Toilette і Eau de Parfum в піраміді. Піраміда в Eau de Parfum така: лічі, троянда, тубероза, рожевий перець, мускус, бензоїн і амбра. Піраміда в Eau de Toilette, оце все, що я вам сказала, плюс жасмін. Ось. Дуже класний аромат, дуже-дуже красивий аромат. Я не знаю, що у них трапилось. Я не знаю, чому не пішло, я не знаю, чому не оцінили ці аромати, не знаю. У мене ще, до речі, є один аромат від Swarovski. Це у нас Swarovski Aura, до речі. Я всі назви пропишу і все ви знайдете в інфобоксі. Я маю ще один аромат, який зроблений як їх така сумочка з кристаликами. Дуже класні аромати, дуже-дуже яскраві, дуже красиві. І не знаю, що. Я, до речі, дуже люблю Swarovski. У мене десь, ну, зараз, може, десь 20 прикрасок, більш-менш. І у мене лише дві прикраски.
Трішки згодом почали, одно було кільце, яке згубило два камінця, а воно повне камінців. І я його купувала в 2006 році. І ось тільки рік тому воно згубило два камінця. І подвіска також у мене на шиї одна є, і вона так зроблена з чотирьох боків, такі кришталики, і оце один кришталик, він просто випав. Він там, ну, він так вставлений трішки був, я його на клей момент і туди. І як нове. Ось, так що і якість у них теж класна, і прикрасок, і всього-всього, принаймні для мене. А я, повірте мені, я не люблю це, знаєте, бейбісітінгом займатися. Я і руки з милом мию, і іноді забуваю, йду там в душ, маска, там то все, і прикраски на мені, і все добре. Ось, отакі у мене аромати на серпень. Розказуйте мені, якщо у вас є такий же теж Project Pan, що у вас на цей місяць. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!